Да, звичайно, це зовсім інший формат, аніж просто коштами. Відбувається співпраця постійно з міжнародними організаціями, відбувається співпраця з благодійними фондами, з волонтерами, з місцевим бізнесом. І спільно відпрацьовуємо формат, як можна допомогти нашим військовим, окрім прямого перерахування коштів. Зокрема, наприклад, група наших перевізників, тобто всі підприємства, які займаються вантажними перевезеннями на території Чернівецької області, вони з початку військових дій об'єдналися, спільно збирають кошти для придбання автомобілів і для допомоги нашим військовим. І таких передач було вже декілька разів. Це йде передача зразу 25-26 автомобілів, автомобільних комплексів. Вони робили також комплекси для прання, комплекси душових, тобто абсолютно різноманітний формат підтримки, який може бути.